В одній з соцмереж я побачила відео, де військові просили про допомогу на Mavic три та тепловізори. І я вирішила їм допомогти.
Вітання, Україна! Знамените місто Бахмуті, літачок. Пані Людмила Шевченка. Мавік третій, тепловізор. Велетенська вам подяка за те, що підігнала до нашого підрозділу такі подарунки. Вони будуть працювати на знищення ворога і на очищення нашої землі. Дякуємо вам, слава Україні!
Може, я комусь врятую, хоч комусь, врятую цим життя. Тому що я розумію, що у них теж є діти, є сім'ї. Ось, друзі, прийшов Mavic третій. Ось. А це тепловізор. Красавчик такий. Так.
Ну, разве что на отделение.
Е, Всього я мавіків відправила п'ять, і ще плюс старлінки, чотири старлінка, п'ять мавіків, три тепловізора та один приціл.
І для мене за честь допомогти.
Допомагала чим могла, їздила по госпіталям, допомагала морально хлопцям, які постраждали. Давай я давай, я допоможу.
Допоможи, допоможи.
Ого! Ух ты, это планшет?
Так, так.
Ого, я в шоке.
Це і з Новим роком, і з днем народження.
Спасибо.
Я вітаю з днем народження і
Дякуємо тобі.
навушники.
Люда у нас взагалі жінка з великої літери.
Ну, зараз я вже, скільки я допомогла солдат, військовим нашим, це на три, три мільйони гривень.
Це
Як мені казав завжди чоловік, сьогодні у тебе є все, а завтра нема тебе. І він, він правий був, що гроші, то тим паче це не ті гроші, яким треба радіти.
Я просто, ну, вирішила хоча б хоч якось допомагати. Поначалу, спочатку я безкоштовно їм прала речі, потім хлопцям ліпила вареники з мамою. Все з такого почалося. Я покупала чи печення, чи вафлі, що, ну, що, що-небудь, чи сигарети на останні гроші. Купувала і віддавала на блокпости. Ну, з цього все почалося, не з цього тільки виплати. Коли вона прийшла, я, я нічого не відчула, тому що це, це кроваві гроші. І тим паче ця виплата – це не тільки мої та дітей гроші, це також і чоловіка гроші. І тому <laughs> якби чоловік цими грошима продовжив воювати. Ну, тут Синлов стоїть. Це самі страшні слова в моєму житті. Людмила, я вам дуже сильно співчуваю. Ваш чоловік загинув. Він попав під авіа, авіаудар. Дев'ять авіаударів. В серпні того року мені е, вручили нагороду за чоловіка, е, за мужність третьої ступені посмертно. Ми нещодавно їздили в парк у Харків, там, де ми завжди відпочивали з чоловіком і дітьми разом. Я там довго не могла бути, тому що діти почали: «Мама, я пам'ятаю це місце, ми ж з татом сюди приїжджали відпочивати, а тепер ми без тата приїхали».
Їздила я і на Бахмутське направлення, і в Краматорськ їздила. Цей браслет мені плели діти, ті, які біженці. Вони мені плели. Оцей браслет з дев'яносто третьої бригади. Оце Харківське Т Р О. Оцей самий дорогий браслет. Його мені плів чоловік. Я його не знімаю, він мій оберіг. І я не хочу, щоб е, хтось відчував те, що я відчула, через який ад мені приходилось пройти. І з самої, самого дня піднятися самой.